Усім привіт! Вітаю вас, шановні зебри. Сьогодні будемо закривати борги. Борги у нас у виді роз'яснення щодо розіграшу, яке було в чаті щодо ловлі-не ловлі м'яча. І дуже цікава ситуація так склалася, що в одному чаті здебільшого люди голосували, що це complete і все нормально. В іншому чаті те же саме опитування, здебільшого якраз всі були одностайно зразу ж, що це була не ловля. Отже, план по відео буде наступний. Дивимося спочатку, нагадуємо ще раз, без моїх якихось коментарів, відео, потім трохи нудятини, трохи книжки правил, книжки механіки. І після того ще раз спробуємо, можливо, один раз пройдемось по тому ж відео, вже після того, як ми ознайомилися з книжкою правил, з книжкою механіки. Чи я буду намагатись вас переконати? Ну, напевно, трошки буде звучати, бо оскільки я все-таки відстоюю думку з приводу того, що тут по цьому розіграшу була не ловля. Але ладно, все по порядку. Підемо в перше перегляд відео. Отже, у нас 3:14. Квотербек кидає в праву сторону. І відбувається подія, якщо говорити про сам матч. Я думаю, що треба все-таки пояснити, як було на матчі і чому це відбулося на матчі. Це відбулося, чому суддя так впевнено фіксує тут ловлю. Тому що, знову ж таки, такі моменти в NCAA, в NFL, вони підглядають відео перегляду. У нас з вами, як і в більшості федерацій інших країн Європи, такої опції немає. Не можемо ми похвалитися наявністю не то що 22 камер на матчі, а, скажімо так, хоча б навіть двох-трьох, які б знімали з різних ракурсів. Тому суддя впевнено бере точку, але після того було признано, що це був incomplete. Нам, коли ми будемо переглядати, важливо, в принципі, зараз буде повтор. І, користуючись нагодою, оскільки не всі знають, були хороші аргументи в чаті, де проголосували, що це була ловля. Було дуже фантастично, тобто правильні категорії були описані у відповіді. Людина, яка писала, вона самі все правильно описала. Тобто було, що було зазначено? Було зазначено, що в даний момент є контроль над м'ячем, тобто гравець у нас в повітрі, у нас наступна стадія, він має пережити землю. Так, переземляється на землю, м'яч ще в руках. Звідси ми прекрасно це бачимо. І наступний важливий аргумент, який був зазначений, це про те, що гравець виконує футбольну дію.
Ну, на думку респондента, який проголосував, що це було комплітом. І от якраз з цього моменту я би дуже і хотів би якраз з кимось поспілкуватися. Я пропонував прийти на цей запис відео, але, ну, люди зайняті, я все прекрасно розумію. Тому тепер будуть мої аргументи пов'язані якраз з тим, що це не є комплітом. І тепер ми перейдемо до самого нелюбимого, це до книжки правил. Книжка правил нам говорить, нам потрібно звернутися в правило 2.4, щоб для початку зрозуміти, що таке ловля, що таке підбір, що таке володіння. Не все буду прочитати, хто захоче зупинити собі відео і буде, умовно кажучи, вже вичитувати сам. Прочитаю саме основне, то, що було важливо для того, щоб ми якраз обговорили цей момент про футбольну дію. Отже, для початку все-таки скажу, що термін володіння відноситься до володіння живим м'ячем, як описано далі в цій статті або пункті Б, мертвим м'ячем, готовим до снепу або пробиття вільним ударом. Цей термін може стосуватися як володіння гравцем, так і командного володіння. Володіння гравцем. М'яч перебуває у володінні гравцем, коли гравець міцно тримає чи контролює м'яч своїми долонями чи руками, торкаючись землі в межах ігрового поля. Далі там йдуть багато підпунктів, які нам, в принципі, не важливі, бо описують якраз те, що тут описано, що командне володіння, підпункт Б. Тепер ми переходимо до статті 3 цього ж правила про ловлю, перехоплення і підбір. Також не буду всі моменти, буду іменно якраз концентруватися на тому аспекті, який я і наголосив вже, про футбольну дію. Що ж все-таки вважається зберігання контролю над м'ячем? Зберігання контролю над м'ячем – це досить довга дія, щоб ми могли, як судді бачити, що гравець зробив футбольну дію, наприклад, достатньо довго, ну, допустимо, він намагається зробити вкладку, намагається просунути м'яч, уникає захоплення. Коли до нього наближається вже захисник, він починає групуватися, там, умовно кажучи, або перекладати м'яч від захисника, щоб йому не вибили і не відбувся фамбл. Або також вважається, що коли гравець просуває м'яч, тобто, ну, намагається чим довше його протягнути вперед від себе, щоб набрати додаткові ярди. Але, крім того, що у нас є книжка правил, звичайно ж, у нас є книжка механіки, яка також описує ці всі моменти. І тут нам потрібно звернутися в параграф 3 7 статті, яка якраз описує ловлі і фамбли. І тут є два, як на мою думку, важливі моменти, два важливих підпункти, четвертий і п'ятий. Четвертий говорить нам про наступне. Гравець володіє м'ячем достатньо довго, щоб стати гравцем з м'ячем, коли після того, як його нога опинилась на землі, він виконує одну з наступних дій, іноді відомих як дії, характерні для гри. Перший підпункт. Уникає або ухиляється від захоплення суперника, що наближається. Другий підпункт. Змінює траєкторію м'яча в сторону. Третій підпункт, підпункт С. Просуває м'яч або зміщується з м'ячем назад, або просуває м'яч в сторону гольової лінії, або лінії цілі. Лінія цілі мається на увазі наші чупа-чупси, які нас, тобто набирають 10 ярдів гравець. Підпункт Д. Виконує додаткові кроки у вертикальному положенні, тобто не падаючи на землю. Підпункт Е. Виконує пас або вкладку м'яча. І тут є таке ще теж для суддів п'ятий пункт. Не намагайтеся бути надто технічним при визначенні, була ловля чи ні. Нам не потрібні судді, які намагаються мати найкращі очі в історії гри. І занадто багато разів визначають, що гравець завершив процес ловлі м'яча і допустив після цього фамбл, коли це мав бути просто непійманий пас. Найважливішим принципом, якщо є сумнів, то ловлі не було. А також з 21-го року був всім відомий НФЛівський аналітик і коледжу-аналітик Діно Бландіно. Він видав свою трактування цього підпункту, яке внесли також в книгу механіки ifaf. І він також ставить в один із пунктів, як ми повинні як судді себе задавати наступні питання для того, щоб визначити, чи був довго гравець з м'ячем у контролі. І так і звучить цей підпункт, як довго гравець контролював м'яч. І йде підпункт перший. Якщо гравець стоїть прямо, коли встиг він змінити свій статус, приймаючи на гравця з м'ячем ранера. Чи мав він можливість захиститися або уникнути захоплення, удару від суперника? Чи встиг він перекласти м'яч з руки в руку чи в руці, щоб покращити контроль, чи розвернувся на полі, або зробив додаткові кроки? Чи витягнув він м'яч для набору додаткових ярдів до гольової лінії або до лінії цілі? І ось, спираючись на ці пункти, я все-таки вважаю, моя особиста думка, я кажу, я на фіналі цього відео, ми ще раз повернемось зараз до самого розіграшу, я не буду вас переконувати, ви можете мені сказати, що цього достатньо, але я вважаю, що цього всього, що зробив гравець, було недостатньо, спираючись якраз на пункти механіки, не пункти правил книжки, тому що все-таки книжка каже набагато скудніше, про поняття футбольної дії. Якраз механіка більш деталізує, як на мене. Тому зараз повертаємо ще раз до відео і покроково я спробую все-таки вам показати, що цього часу на футбольну дію якраз було недостатньо, щоб вважати, що цей м'яч було спіймано. Отже, ще раз наше відео, спираючись на книгу правил і книгу механіки. І я буду зараз стопати, тому що для мене це якраз важливо буде. І от ось в цей момент, коли розвернувся корпус, я не знаю, наскільки буде у вас гарно видно картинку, але мені видно, що вже контролю немає. І тому я вважаю, що цього часу, який для того, щоб ми сказали, що саме здійснилася футбольна дія, було недостатньо. І тому я би хотів тут бачити incomplete. Давайте покроково. Ось піймано, контроль. М'яч знаходиться в правій руці, м'яч не перебирається. Починається розворот. Перший крок і вже втрачений м'яч. Я вважаю, що цього недостатньо для того, щоб ми вважали, що це complete. Давайте ще подивимося з ракурсу іншого цей момент. Прийом, розворот. М'яч уже не знаходиться під контролем. Якщо ви бачите, ось біле, це якраз у нас рукавичка. Я вважаю, що м'яч уже вільний. Тобто вже тільки розвернувши корпус, не зробивши першого кроку, ну, не можна вважати, що тут закінчена футбольна дія. Якраз через цей пункт, для того, щоб вважати, що була ловля, я маю на увазі футбольна дія, ми і повинні, як на мене, вважати, що тут incomplete. На цьому в мене все. Не знаю, наскільки я був переконливий. Я кажу ще раз, ви можете залишитись при своїй думці. Моя думка, що тут incomplete. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе і до наступних відео.